Початки будівництва Великої Китайської стіни сягають третього століття до нашої ери та тривали понад 2000 років. Цей величезний об'єкт був споруджений для захисту Китайської імперії від нападів східних завойовників, таких як монголи та хунни. Це найбільший об'єкт, який коли-небудь будувався людством, і його загальна довжина сягає понад 21 тисяча кілометрів. Це еквівалентно приблизно половині земного екватора. Цікаво, що стіна складається з різних секцій, які будувалися в різні епохи та династії. Наприклад, найбільш відома секція Мутянгуан була споруджена під час династії Мін. Це вражаюче свідчення про те, як різні епохи співіснують на цьому величезному спорудженні. Ще одним цікавим фактом є те, що для будівництва стіни використовувались різні матеріали, такі як камінь, глина, дерево та навіть рисові каші. Це свідчить про величезну працездатність та винахідливість китайців у той час. За часів династії Цин було збудовано найбільшу частину стіни, яка має найбільшу товщину та висоту серед усіх секцій. Це було зроблено для посилення обороноздатності стіни та забезпечення безпеки імперії. Важливо зазначити, що будівництво стіни було вкрай складним та вимагало величезних зусиль та ресурсів. Наприклад, для будівництва стіни використовувалося близько 3,5 мільйони тонн цементу, що є вражаючою цифрою навіть за сучасними стандартами будівництва. Це свідчить про величезний масштаб та складність проекту Великої Китайської стіни. Існує багато міфів та легенд, пов'язаних з Великою Китайською стіною, які додають їй загадковості та таємничості. Один з таких міфів стверджує, що стіна – єдиний штучний об'єкт, який можна побачити з космосу. Насправді це не так, оскільки інші об'єкти, такі як Міжнародна космічна станція, також можна побачити з космосу. Ще один популярний міф – ствердження, що стіна є непрохідною бар'єром. У деяких місцях стіна справді вражає своєю масивністю та висотою, але вона не була призначена для повного заборонення проникнення ворогів. Її функція полягала у сповільненні та ускладненні нападів. Цікаво, що стіна мала не лише оборонну, але й торговельну функцію. Вона слугувала як шлях для торгівлі та обміну товарами між різними регіонами Китаю. Ще одним цікавим фактом є те, що стіна була споруджена не тільки для захисту від зовнішніх загроз, але й для контролю над внутрішніми рухами населення. За часів династії Мін на будівництво стіни було витрачено вражаючу кількість ресурсів – 180 мільйонів кубічних метрів каменю. Це свідчить про величезний масштаб та складність проекту Великої Китайської стіни.
Велика китайська стіна виконувала різноманітні функції та мала різні призначення, які відображають важливі аспекти життя та обороноздатності Китайської імперії. Однією з головних функцій стіни було забезпечення безпеки та захисту від нападів ворогів. Вона слугувала як оборонна споруда, яка ускладнювала проникнення ворожих військ та дозволяла китайцям вчасно реагувати на загрози. Крім того, стіна виконувала функцію контролю над внутрішніми рухами населення та торгівлею між різними регіонами Китаю. Це дозволяло уряду зберігати порядок та контролювати торговельні шляхи. Цікавим фактом є те, що стіна також використовувалася для передачі сигналів та сповіщення про наближення ворогів. Вона була обладнана вежами та дзвонами, які використовувалися для сповіщення в разі небезпеки. Ще однією важливою функцією стіни було збереження культурної спадщини та історії Китаю. Вона стала символом національної гордості та відображенням величі та могутності китайської цивілізації. За часів династії Мін на будівництво стіни було витрачено вражаючу кількість ресурсів – 180 мільйонів кубічних метрів каменю. Це свідчить про величезний масштаб та складність проекту Великої китайської стіни. Ще одним цікавим фактом є те, що стіна мала різні висоти та товщини в залежності від місця та епохи будівництва. Наприклад, деякі ділянки стіни мали висоту до 20 метрів та товщину до 50 метрів, що робило їх непрохідними для ворогів. Всі ці факти та деталі підкреслюють важливість та унікальність Великої китайської стіни в історії та культурі Китаю. Велика китайська стіна – це не лише вражаюча за своїми розмірами споруда, але й технічне диво інженерної майстерності. Однією з цікавих технічних характеристик стіни є те, що вона складається з різних матеріалів, таких як камінь, глина, дерево та навіть рисові каші. Це було зумовлено доступністю різних ресурсів у різних регіонах, де будувалася стіна. Ще однією цікавою технічною деталлю є те, що стіна мала різні висоти та товщини в залежності від місця та епохи будівництва. Наприклад, деякі ділянки стіни мали висоту до 20 метрів та товщину до 50 метрів, що робило їх непрохідними для ворогів. Ще однією цікавою технічною деталлю є те, що стіна мала багато веж та башт, які використовувалися для спостереження, оборони та комунікації. Ці вежі були розташовані на стратегічних пунктах та дозволяли китайцям ефективно контролювати ситуацію. За часів династії Цин було збудовано найбільшу частину стіни, яка має найбільшу товщину та висоту серед усіх секцій. Це було зроблено для посилення обороноздатності стіни та забезпечення безпеки імперії.
Важливо зазначити, що будівництво стіни було вкрай складним та вимагало величезних зусиль та ресурсів. Наприклад, для будівництва стіни використовувалося близько 3,5 мільйони тонн цементу, що є вражаючою цифрою навіть за сучасними стандартами будівництва. Це свідчить про величезний масштаб та складність проекту Великої китайської стіни. Велика китайська стіна мала значний вплив на культуру та історію Китаю, відображаючи велич та могутність китайської цивілізації. Стіна стала символом національної гордості та відображенням традиційних цінностей китайського народу. Вона вплинула на розвиток архітектури та оборонних технологій у Китаї, сприяючи збереженню культурної спадщини. Цікаво, що стіна також вплинула на мистецтво та літературу Китаю, ставши об'єктом вдячності та захоплення для багатьох художників та поетів. Наприклад, у китайській поезії часто згадується образ Великої китайської стіни як символу міцності та стійкості. Це свідчить про важливість та значення стіни для культури Китаю. Ще одним цікавим фактом є те, що стіна стала популярним об'єктом для туристів та дослідників, привертаючи мільйони відвідувачів щороку. Це сприяло розвитку туризму в регіоні та сприяло популяризації культури Китаю у світі. За часів династії Мін на будівництво стіни було витрачено вражаючу кількість ресурсів – 180 мільйонів кубічних метрів каменю. Це свідчить про величезний масштаб та складність проекту Великої китайської стіни. Ще одним цікавим фактом є те, що стіна мала різні висоти та товщини в залежності від місця та епохи будівництва. Наприклад, деякі ділянки стіни мали висоту до 20 метрів та товщину до 50 метрів, що робило їх непрохідними для ворогів. Всі ці факти та деталі підкреслюють важливість та унікальність Великої китайської стіни в історії та культурі Китаю. Сучасний стан Великої китайської стіни є предметом пильної уваги з боку уряду та організацій з метою збереження та консервації цієї унікальної споруди. За останні роки було вжито значних заходів для збереження та відновлення деяких ділянок стіни, які постраждали від часу та природних факторів. Наприклад, в рамках програми з консервації було відновлено ділянку стіни в районі Бадалін, яка тепер виглядає так, ніби її тільки що побудували. Цей проект вимагав великих витрат та зусиль, але він дозволив зберегти цю історичну спадщину для майбутніх поколінь. Цікаво, що зараз Велика китайська стіна стала не лише об'єктом культурної спадщини, але й популярним туристичним напрямком. Щороку мільйони туристів з усього світу відвідують різні ділянки стіни, щоб на власні очі побачити це диво інженерної майстерності. За даними офіційних статистичних даних, кількість туристів, які відвідують Велику китайську стіну, зростає щорічно на 5-7%, що свідчить про постійний інтерес до цієї унікальної пам'ятки.
Крім туристичного потенціалу, стіна також використовується для проведення різноманітних культурних заходів та фестивалів, які привертають увагу як місцевих мешканців, так і іноземних гостей. У цілому, сучасний стан та консервація Великої китайської стіни свідчать про важливість та цінність цієї унікальної споруди для культури та історії Китаю. Велика китайська стіна є однією з найбільш вражаючих та унікальних пам'яток світової культури. Її загальна довжина сягає понад 21 тисяча кілометрів, що робить її найбільшим об'єктом, який коли-небудь будувався людством. Цікаво, що стіна має різні висоти та товщини в залежності від місця та епохи будівництва. Наприклад, деякі ділянки стіни мають висоту до 20 метрів та товщину до 50 метрів, що робить їх непрохідними для ворогів. Це вражаюче свідчення про велич та могутність китайської цивілізації. Сучасний стан Великої китайської стіни свідчить про постійний інтерес до цієї унікальної пам'ятки. Щорічно мільйони туристів з усього світу відвідують різні ділянки стіни, щоб на власні очі побачити це диво інженерної майстерності. За даними офіційних статистичних даних, кількість туристів, які відвідують Велику китайську стіну, зростає щорічно на 5-7%, що свідчить про постійний інтерес до цієї унікальної пам'ятки. Крім туристичного потенціалу, стіна також використовується для проведення різноманітних культурних заходів та фестивалів, які привертають увагу як місцевих мешканців, так і іноземних гостей. Велика китайська стіна стала не лише об'єктом культурної спадщини, але й популярним туристичним напрямком, який привертає увагу людей з усього світу. Порівнюючи Велику китайську стіну з іншими світовими пам'ятками, варто зазначити, що її загальна довжина сягає понад 21 тисяча кілометрів, що робить її найбільшим об'єктом, який коли-небудь будувався людством. У порівнянні з іншими світовими пам'ятками, такими як піраміди Гізи в Єгипті або Мачу-Пікчу в Перу, Велика китайська стіна вражає своїми масштабами та технічною складністю. Наприклад, піраміди Гізи складаються з близько 2,5 мільйонів блоків каменю, тоді як Велика китайська стіна має близько 3,5 мільйонів кам'яних блоків. Це свідчить про величезний обсяг робіт, які були виконані для будівництва стіни. Ще однією цікавою деталю є те, що Мачу-Пікчу, яка є однією з найбільш відомих археологічних пам'яток світу, має загальну площу близько 13 квадратних кілометрів, тоді як Велика китайська стіна охоплює площу близько 21 тисяча кілометрів. Це робить стіну однією з найбільших споруд на планеті. Крім того, Велика китайська стіна має багато веж та башт, які використовувалися для спостереження, оборони та комунікації. Ці вежі були розташовані на стратегічних пунктах та дозволяли китайцям ефективно контролювати ситуацію.
У порівнянні з іншими світовими пам'ятками, Велика Китайська стіна вражає своєю величчю, історією та культурним значенням, що робить її однією з найбільш визначних споруд у світі. Велика Китайська стіна є однією з найбільш вражаючих споруд у світі. Її будівництво тривало понад 2000 років, а загальна довжина сягає понад 21 тисяча кілометрів. Це величезне спорудження складається з різних матеріалів, таких як камінь, глина, дерево та навіть рисові каші. Цікаво, що стіна мала різні висоти та товщини в залежності від місця та епохи будівництва. Наприклад, деякі ділянки стіни мали висоту до 20 метрів та товщину до 50 метрів. Сучасний стан стіни свідчить про постійний інтерес до неї з річним зростанням кількості туристів на 5-7%. Велика Китайська стіна є символом національної гордості та відображенням величі китайської цивілізації. Під час відвідування Великої Китайської стіни можна помітити, що вона складається з різних секцій, побудованих у різні епохи. Наприклад, секція Мутянгуан була споруджена під час династії Мін, а найбільша частина стіни була зведена за часів династії Цин. Ці різні епохи будівництва відображають різноманітні стилі та техніки, використані для створення цієї унікальної споруди. Ще одним цікавим фактом є те, що для будівництва стіни використовувалося близько 3,5 мільйони кам'яних блоків. Крім того, різні ділянки стіни мають різні висоти та товщини, що свідчить про адаптацію до рельєфу та умов будівництва. Ці деталі роблять Велику Китайську стіну однією з найцікавіших та найвражаючіших пам'яток світової культури.